Ей-йоу, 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 вітаю вас на каналі BOVSUN. І сьогодні ми пограємо в виживач у постапокаліптичному світі, де гравцю треба буде будувати укриття, добувати ресурси, крафтити зброю та інші інструменти. Полювати і захищатися від загроз. Тут важлива кожна дія від пошуку їжі до боротьби з ворогами. Це історія про витривалість, стратегію і боротьбу за життя там, де виживають лише найсильніші. Якось так, от такий у нас початок гри, є у нас отакий от табір і є всілякі отакі моменти в таборі. Прогресія персонажа, розвивайте свого персонажа відповідно до вашого стилю гри. Да? Нас кидає на початкову таку базу. Ось, для того, щоб ми роздуплилися і зрозуміли, що в нас тут взагалі є і чого нам очікувати. Функції так, зрозуміло. Ось, стандартний, в принципі, набор. От, такий стиль гри для мене є якби далеким. Я звик грати все ж таки від третьої особи. Да, або від першої особи в такі ніштячки. Так, це в нас карта. Ми можемо вибирати райони, в які хочемо виконувати певні завдання. Вибираємо перше завдання, йдемо в першу місію для того, щоб не відтягувати час, а відразу перейти до гри.
Let's see what's inside this crate, hopefully something useful.
Нагадую тобі обов'язково, що тисни свого кльоца до гори, тому що твоя активність багато чого вирішує, і дуже великим дякую за підтримку в коментарях. Вона дуже цінна для мене і на рахунок озвучки також, і так далі.
Found a gun. Too bad it's useless without ammo.
Дякую, дякую, дякую.
One zombie inside. I need to find and eliminate it quickly.
Так. Нас закинуло знову. А, я так розумію. Ой-ой-ой, а нам треба його зачекрижити, а у мене немає навіть патронів. Так, це що таке покращити? Ага, можливість покращувати. Так, я не можу... Ага, все, зрозумів, як бити холодною зброєю.
Let's see if this thing has anything useful on it.
Зрозумів. Так, давай подивимось, що було в ньому.
These samples could be useful.
Так, ми можемо лутати зомбаків, можемо лутати всілякі ящики.
Time to find the trader in the southeastern part of the base and exchange them for resources.
Це, в принципі, в стилі виживача і лутера. Так, в нас є отака от мапа і отака от карта. Карта доволі ну таке, знаєте, немаленька. Є тут всілякі черепочки типу босів і всякі цікаві місця. Так, зайти в палатку ми не можемо. Угу. Зараз досить таки багато виходить всіляких цікавих проєктів. От, ну як багато. Багато виходить всіляких демок в Steam, але проблема в тому, що безліч всякого непотребу, да? І знайти щось дійсно цікаве уваги для того, щоб тобі відзняти, це непросте завдання. Є в нас свій інвентар, є в нас крафт з моментами, де ми можемо крафтити всілякі необхідні речі, такі як патрони, бачу, пожежна сокира, бита і так далі. Ну і відповідна мапа. Так, є такий верстат, де можна бацати броню. Є якась тачка. Тачку сісти ми поки не можемо.
Так, це також момент покращення. Тобі ж тут ми можемо також покращувати всі ці моментики. Мені цікаво, чи у нас буде одна основна база, чи на кожній карті, на кожній локації буде якась своя база, яку треба буде прокачувати і так далі. Звісно, хочеться зрозуміти моменти з тим, як тут можна будувати, але, скоріше за все, що тут будувати не можна, можна тільки покращувати свою базу. Ось, якось так. Так, от цікаво, якесь місце є цікаве, і є там щось наподобі такого, знаєте, як польового госпіталю. Так, що мені треба? Мені треба обміняти зразки. Так, а де я можу зробити, напевно, скоріше в цього торговця? Так, да, порох, доступний порох. Я можу обміняти зразок на порох. Непогано.
All right, enough resources.
Питання в тому, що ми отримуємо зразок. Я так розумію, що зразок ми отримуємо, скоріше всього, від зомбаків, яких ми вбили.
Let's head to the workbench and make some ammo.
І за це займаємося обміном. Натискаючи на Alt, є така штучка у нас, да, тільки що щойно була.
All right, warm-up's over.
Так, треба зараз скрафтити патрончики.
Command just flagged a quarantine zone.
Була така штучка, так от, яка показувала, типу, куди швидким доступом, куди необхідно рухатися і де знаходяться ті або інші об'єкти.
The whole area is acting up. Something went seriously wrong here. Let's check the map and move out.
Хочеться вже скоріше вийти за межі. Так, є якийсь генератор, і в нього, до речі, є відсотки чи то XP, чи використання. Незрозуміло. Зверху стоять патрульні, які охороняють вхід в наш табір. Так. Ой, а тут є якийсь туман, він, я сподіваюся, ніякий не ядовитий. Так, можемо лутати всілякі коробки. Ой-ой-ой. Так, тихенько. Зараз ми з нею швиденько розберемось. Так, ну і тітка холодна. Тітка холодна, а ми лутаємо далі. Так, в коробках є всякі компоненти, наприклад, частини зброї і так далі і тому подібне. Непогано, давайте заглянемо в інвентар і подивимося, що ж ми тут знайшли. Алкоголь, частини зброї, звичайні частини, порох та зразок. Так, є аптечки, є револьвер, є мисливський ніж. Добре. Треба прочісувати, полазити, подивитися, що тут і як тут. Взагалі, який лут можливо знайти. О, таблетки, 4 таблетки, чи назис сюди. Цікаво, але я так розумію, що це гра більше така виживалка-бродилка. Типу, вона не націлена на таке більш будування якесь і так далі і тому подібне. В всякому разі, ми зацінимо і подивимося, а вам нагадую, що обов'язково тисніть свого кльоца догори.
Так, будиночок є. Ой-ой-ой, а тут нас з дверей він відразу приймає негативні ефекти. Ви отримали травму і кровоточите. Це завдасть постійної шкоди з часом. Щоб зупинити, виберіть аптечку, натискаючи Q. Так, велика, маленька, маленьку, маленьку, поки що використаємо маленьку. Так, і заюзуємо її. Таким чином спиняємо кровотечу і накидаємо собі експи. Ну, хп ж, хп, експа, хп. Бо зараз понабігають тут всякі грамотії і почнуть мені розказувати. Що це таке? Що це за вигляд від третьої особи? Ти що? Що це за кацапські слова? Що це за українськомовний канал? Це якийсь покруч. Ну, коротше, якось так. Є ж такі, знаєте. Так, що можемо заюзати? Залутати, точніше. Так, частини, т, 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 о, зразок. Да, коротше, зразки ми збираємо виключно з зомбаків. Знаходимося ми біля цього будиночка. Що за хатою є? На задньому подвір'ї. І я так розумію, що збираючи ці компоненти, за допомогою них ми зможемо крафтити всілякі предмети по типу сокир, патронів, аптечок, всяких, можливо, коктейлів Молотова, да, і навіть іноді, напевно, і броні. Правда, я поки що не знаю, не зустрів навіть нічого. О, ми можемо робити перекати, прикол. Ну, прикольно, до речі, відчувається прикольно удари ножем. Ти, типу, коли попадаєш по зомбаку, ти прямо от реально, знаєш, відчуваєш ці моментики всякі. То ще, до речі, прикольно, такий рукопашний бій. Ножовий. Доволі непогано. Блін, от якби зробили з такою графою Project Zomboid, о, це, звісно, було б смачно. Це було б дуже смачно. Там дійсно воно, гра сама по собі прикольна, хто в курсі. Але, блін, ну там реально не вистачає трошки графончика. Таке все, знаєте, більше квадратне. Пікселізоване. Пікселізоване. Так, в бочці ТТ, ТС. Давайте забіжимо, напевно, на базу і подивимося, що ми можемо зробити з тим мотлохом, який ми щойно назбирали. О, мала аптечка. А що ми можемо? Це рецепти? Типу, ми можемо купувати рецепти, а потім, я так розумію, крафтити? По ідеї. По ідеї, але це не точно. Чи воно просто, типа, ти обмінюєш просто зразок на цей, скоріше всього, на ці речі, да? Тобто є зразок, і ти просто обмінюєш його на аптечку. Якось цікаво. Я зрозумів. Треба збігати до верстату.
О, можна зробити патрички, можна зробити гранату осколочну і пожежну сокиру. Я, напевно, зроблю пожежну сокиру, тому що ножом не дуже прикольно маслати. Краще все ж таки мати якусь таку дворучну, нормальну, дебелу зброю. Так, а як її взяти, питання? Ага, ось так. І... Ага, оснастити на буквочку Т. Окей. Окей, сюди чи нас. Коротше, а от щоб зробити броню, каску і так далі, недостатньо інгредієнтів. Можливо, ми відкриємо це з часом або десь на якійсь локації. Поки що, як вже є. Так, в мене є звичайні частини, мені треба ящик з інструментами і частини зброї для того, щоб можна було покращити рівень оцих охранників. Охранників зверху. Тому що ніч починається через так 10 хвилин, і наскільки я розумію, що в нас тут вночі нам прийдеться відбиватися від зомбаків. Так, о, прикольно, можемо залутати машинку. Алкоголь, шприц, пойдет. Патрончики. Це добре. Так, зомбачок. Рубанемо його. Ну, до речі, реально прикольно. Прям відчуваються ці удари по тілу зомбака. Так, а оце от якась цікава скринька. Така скринька ще не попадала. Патрончики. Шухлядки не можемо ми лутати. Ну, звісно, що гра знаходиться поки що в ранньому доступі, да, в демо-режимі. Відповідно, згідно, цілком можливо, що колись додається такі можливості, як повний лут там всяких полиць і так далі, і тому подібного. Але це, знову ж таки, не точно. Знаєте, в таких іграх, коли граєш, хочеться щось там будувати. От вибираєш собі якийсь такий цей будиночок, щоб там вікна можна було забивати, робити, кастомізувати собі якусь свою міні-баску. Оце важливо, от за це я ціню виживачі, да? От коли є ці можливості. Коли їх нема, блін, воно стає якось, знаєте, занудно. Хочеться ж лутатися, стягувати цей лут, робити якусь свою унікальну базу. Оце реально це те, що я прям ціню в всяких таких виживачах. Тому мені, чесно кажучи, так і подобається Rust. Зрозуміло, що є такі речі, такі ігри, да, як Arena Breakout, там воно зовсім все по-інакшому, по-іншому, там за головне завдання це вийти в рейд, не опиздюлитися, вижити, щось витягнути і продати. А в таких іграх тут треба саме так.
Ой-ой-ой, а це якийсь зомбак військовий, у мене, до речі, стаміна закінчилася. Він мене переслідує, блядь, він мене переслідує, нам. Іди, вон. Фух, стамінки вистачило. Добре. Зараз пошаримось по коробках. Порожній? Серйозно? А чого? Чого? Так, знову шприц і таблетки якісь в бочці. Ну, наркоман який жив, никав закладку за хатою по-любому. Це ж до бабки не ходи. Логіка логічна. Та ні-ні-ні, братанчику, брат, не в ту сторону. Йоп твою мать, як ти так можеш мазать? Ти ж сфокусуйся якось. Прикольно, такі анімації зомбаків, ще такі, знаєте, фізика паді. О, ой-ой-ой, щось серйозне, це щось серйозне. Так, алкоголь. О, ми знайшли скриню. Скриньку, типу, з інструментами. Що може нам знадобитися для покращення бази. Ще таблеточки. Нормально. Тут, до речі, два поверха, чому тільки перший? О, і ще один такий цікава скринька така. Моцна. Ще один ящик є. Чудово. Що є в кімнаті? О, ще є ящичок. Ящичок, скринька, ящичок. Так, аптечки, аптечки, нормас. Нормас. Ну що, час бігти назад, повертатися. Подивитися, поторгуватися і так далі. Блін, у нас тут завдання, знаєте, я це дивлюсь на нього і не можу зрозуміти. Вбийте зомбі в кількості 100 штук. Бля, you understand? You understand? Вбийте гігантських зомбі в кількості 5. Що таке гігантські зомбі? Це типу якісь босняки чи що? І досягнути карантинної зони. А де ця карантинна зона? Багато питань і мало відповідей. От що я скажу. Так, я можу виміняти... Ні, не можу виміняти алкоголь. Взагалі нічого не можу виміняти. Я думав, що я нормально залутався, а по ітогу пісюн. Так, о, можемо покращувати. Давай покращимо. Сторож з дробовиком буде, бо зараз вони в нас типу тільки з пістолетом. Блін, а взагалі є в цьому якийсь сенс чи ні? От цього я не знаю. Чи є в цьому сенс? Що, патрончиків чи що? Подкрафтити? Maybe, у мене тільки 25 штук. З броні нічого немає, там, походу, треба якісь реально моцні компоненти якісь шукати. Патрончиків треба. Я так думаю. Чи піти ще щось на цей?
Пошукати, да потім вже нормально. Тому що я не знаю, чи вигідно тут стріляти з пістолета. Розумієте, в чому справа? Тому що це може дуже багато зомбаків агрити. А з сокирою все ж таки це тихіше. Скоріше всього, що воно таке є. Якщо я просто відкрию стрілянину, то в кінцевому результаті збіжаться просто всі зомбаки з окраїни. Да, зівсюди, зі всіх цих. Зараз залетимо на локацію, там, де відмічений черепок. Я так розумію, що там якийсь типа а-ля бос. От, і ми подивимося заодно, що то за бос, і чи можна з ним справитися, і що від нього взагалі очікувати. Аптечки. Нормально. Трошки можна налутатися солідно. Трошки налутатися солідно, звучить круто. Так можу тільки я. І Майкл Джексон. Дихалочка підзабилась на останніх рубану. Так, ну, рухаюсь я правильно. Напрямок правильний. І прикольно те, що зомбаки доволі таки повільні, від них можна реально спробувати навіть втікти. Не так, да, що... Понятно, якщо ти використаєш всю стаміну, то будуть тобі лози. Ще один ящик, ще одна скриня з інструментами. Прекрасно. Ой-ой-ой, оце я дав просто на скілушці. Ну, магьош? Є, бой, куди? Діду, поспи. Так, частини зброї, до речі, знаходимо. А частини зброї, відповідно, дадуть нам можливість крафтити зброю. Так, ми на місці. Ми на місці, що ж тут чекати? Ой-ой-ой! Йоп твою мать, це плювака. Так, ну ми його укокошили. Ну тут можна, походу, ми вже відкрили стрілянину, коротше, будемо шмаляти. Я не впевнений, чи той плювака то є бос, чи то є той. А взагалі-то ні, мені нічого не зарахувало. Це, можливо, як один з різновидів зомбаків. Він так, до речі, знаєте, тактично так тримає зброю в руках. Типу, реально прикольно. Не якась дроч. Опа. Ой-ой-ой! Це що це за бодібілдер? Що це за бодібілдер? І чого, блядь, в нього рама більше, ніж в мене? Все, по-любому. Це обіда, його треба його покарати. Ото він здоровий.
По-любому якийсь тренболон в попець завалює. Ну, який він здоровий. Блядь, він здоровий, він двохметровий ще й до того всього.
Night's almost here, and that's when the real fight begins.
О, отак от, бачиш? Знаєш, що це значить? Що в здоровому тілі або два варіанти, або великий пісюн, або великий ніж.
I need to stick to the base.
О. І немає карате, якщо немає лучше карате, ніж в кармані 2 ТТ.
Wow, dead survivor, not a common thing nowadays.
Отак от можу сказати. Ми знайшли якогось вижившого.
Better to check what he has, maybe I will find something useful.
Ну як вижившого? Він уже помер, а да, от ми в нього там деякі предмети залутали.
This guy had a key, it must be from his shelter or something. I should check for such places somewhere in the city.
Був ключ, це, мабуть. Блін, ну чому тут так швидко не встигаєш? Коротше, ми знайшли в нього якийсь ключ. Ключ від торговця. Тепер треба знайти того торговця, і за допомогою того ключа ми можемо відчинити. Коротше, ви поняли, да? Ось, так, ніч починається через одну хвилину. Нас прийшло попередження про те, що зараз буде ніч, а це свідчить про те, що зараз почнуть на нас налітати просто орди зомбаків. І наше завдання буде відбитися в нашому пристанищі, да, на нашій базі від цих хвиль зомбаків, пережити цю ніч, якби, та? Походу, так я розумію, буде кожної ночі. Сторож з дробовиком покращений до рівня стрілець штурмовою гвинтівкою. Ой-ой-ой, солідно. Солідно. Так, 40 секунд. 40 секунд до початку ночі. Цікаво буде подивитися, що це буде взагалі таке. А тобі, і вам, друзі, і тобі, і взагалі. Нагадую, да, як завжди, що обов'язково тисніть. Так, треба патрончиками зараз. Да, патрончиків треба накльоцати нормально, тому що може бути заруба. Нагадую, да, що обов'язково тисніть свого кльоца догори, будьте активними. Да. Гранатку можна підкрафтити, якщо дорого багато. Можемо собі дозволити. Ми ж не з такої сім'ї. Оцей ключ. Ключ торговця, про який я говорив. Ну таке, потроху підживаємо. Підживаємося. Щось трошки маємо. Так, все.
Here they come. Hold steady.
Ось і пішло.
You're not alone in this.
Зомбі наступають, ідіть і захищайте свою базу. Окей, I'm understand, I'm ready. Будемо шмалять. Так, один стріляє теж з реп. О, от тобі працює покращений, прокачаний. Я нормально дуже таки вчасно прокачав цього штриха з штурмовою гвинтівкою. Він зараз тут нормально буде тащить.
Оця падлюка, вона плюється цими приколами своїми. Коротше, і від них, походу, не можна зробити уклін. Хоча, можливо, якщо я буду натискати вчасно пробіл, да, то може і зможу. Треба їх під шумок лутати, поки вони їх тут розвалюють. В них же ж там всякий лут є. Я буду просто на підсосі, знаєте, це як буває таке, колись були такі часи, да, там, от, коли там, наприклад, якийсь заміс, якась бійка, да, там пару чоловік на пару чоловіка, і обов'язково знайдеться завжди таке тіло, коротше, яке під час цієї бійки, поки всі там вутузяться, мутузяться, коротше, він просто бігає, збирає там всякі речі, які випадали з кармана, там, в типів, да, гроші якісь там, телефончики і так далі. Ну, то таке вже, да. Оце я зараз так <laughs> працюю. Це не значить, що я так працював, ні. Отвічаю. Так, добре. Нормально. Якщо їх буде досить таки багато, то можна буде тут нормально, порядно підналутатися. Ой-ой-ой, ох ти патороч, ох ти патороч, ото накидав. Йой-йой-йой, треба бути обережним. Я цілком можливо слідуючих таких плювків не переживу. Лутаємо, лутаємо, лутаємо. Зразки падають в нормальній кількості. Потім будемо собі вимінювати всякі плюшки-приколюшки. Треба перекурити. Щось я забув, як це ж його лекаться. Так, ну вибрав і що далі? А, стоп, ні. Покращити. Що? Можемо двері покращити? Ми можемо, типу, вставити. Покращити, відкрити, закрити. А чому зараз недоступно? Цікаво. Я так розумію, судячи з того, що тут є ворота, то там цілком можливо будуть нормальні заміси. Треба їх лутати бігом. Треба остерігатися цих штришків, да, зомбачків, які плюються цими ядами всякими. То, що вони дійсно боляче б'ють. Ну от патороч. 2 хвилини залишилося до закінчення ночі. О, диви, наскільки тут, ой-ой-ой, скільки тут всяких тіл, скільки тут луту, ой-ой-ой.
В них так тут прикольно бошки розлітаються, коли їм попадаєш в жбан. Так, пацани, ви тут, я думаю, розберетеся. Я зараз тут швиденько підлікаюсь і подивлюся, коротше, натискаючи просто один раз к'юшку, все відбувається нормально. Ой-ой-ой, а що я тут можу виміняти? Ін'єкції швидкості руху, пластик, всякий порох, алкоголь, великі аптечки. Може, це порох виміняти? Хай буде собі. Що? А потім з пороха, в принципі, можна ж робити патрони. Це вигідна ділюга. 10 з 10. А що ще можна? Алкоголь. Пластик, навіть не знаю, для чого він. Оболонки гільз візьмемо, відповідно, і малих аптечок. Все, нормальний хід. Нормальди. А що це я не чую стрілянину? Патрони, які мені треба патрони? Коктейль Молотова. О, треба взяти. Гранатку можна, до речі, було б і взяти. Ну і патрончики, да? Чи що? Да, нормально. Правда, я не знаю, а чому коктейль Молотова і гранати? Ну, коктейль Молотова можна використовувати для того, щоб закидувати толпу, да, типу, ось. А от гранатку можна використовувати, наприклад, проти босів. Оце я, до речі, за що говорив, це якийсь польовий госпіталь з палатками. І ось тут також. Я так розумію, що там можна, до речі, дуже нормально налутатися, і є просто місце під знаком питання, в якому не зрозуміло що, для того, щоб зрозуміти, що там, відповідно, да, треба туди збігати, ось, розглянути і подивитися. Ну, непогано, прикольно, чесно, доволі прикольно. Таке заліпнути можна, якщо, можливо, роздуплитися ще далі, що тут і як відбувається. Можливо, ця гра вийде ще доволі таки цікавою. Тяжко її, скажімо так, описати, да, чи щось про неї сказати, граючи просто декілька там 25 хвилин чисто виключно в демку. Для цього треба пограти хоча б там годинок 5, да, наприклад. У мене останнім часом канал, типу, чисто, знаєте, виключно по демках. Я щось знаходжу туди-сюди і... Ну і, коротше говоря, бацаю. 4, 3, 2, 1 і...
Survive the darkness, but daylight brings new challenges.
Чудово, ми пережили першу ніч, ніч закінчилася. І ми вижили. Ось що саме головне. Ну що ж, друзі, на цій ноті ми будемо закінчувати. Я вам нагадую, залишайтесь на каналі BOVSUN, підписуйтесь, будьте активними. І я вас всіх обняв. Знаєте, ви краще. Дякую за ваші коментарі. Дякую за вашу підтримку.